Писанкова Коломия, 18 мальованих писанок заввишки майже 2 метри кожна, привезли до Коломиї із Києва. Їх створили майстри з різних областей України. У квітні вони були представлені на фестивалі писанок у столичному заповіднику «Софія Київська». І саме Коломия виборола перше місце у традиційному розписі. За умовами конкурсу писанки їдуть у місто-переможець.
Писанки розмістили біля унікального музею писанкового розпису в Коломиї. Висота кожної з них 1 метр 80 сантиметрів. Виконані вони зі скловолокна, тобто обіцяють довго милувати око містян та гостей Коломиї, переконаний голова оргкомітету фестивалю писанок Ігор Добруцький.
Ви вже не один раз довели, що ви є столиця писанкового раю. Довести ще раз, що це все заслужено. Я думаю, що він буде прикрашати ваш туристичний маршрут до музею писанок.
Світлана Стадник брала участь в оцінюванні писанок у столиці. Заслужений майстер народної творчості та відмінник освіти України розповідає, були дві номінації за традиційну писанку з символами богині-берегині і за авторську писанку.
Досить цікаві роботи. І я би хотіла десь так уточнити, що вони писанки-мальованки, тому що вони розмальовані фарбами, а традиційна писанка – це розписана воском. І мала можливість навіть спостерігати за виконанням цих творчих робіт. Досить поставились так автори писанок з таким теплом. Ну, те, що і мало би в себе вібрати писанка.
Перше місце посіла Коломия. Оксана Григорчак, яка розмальовувала писанку, розповідає, наша мальованка мала символізувати рідний край. І це майстрині вдалося 100%.
Рахунок нашого фінансування вийшла така книжка.
Писанкою я вже давно займаюся і вивчала різні регіони нашої області.
І ми також хочемо долучити, щоб вона була у вашому музеї. Отож, дякуємо, що є така можливість реалізувати саме писанкарям у вашому місті.
Мені хотілося зробити свій варіант такої писанки. Хотіла поєднати в цій одній писанці орнаменти різних.
Дякую.
Ну, можна сказати, що можеш поєднати, тому що в нас Франківщина характерна тим, що кожне село має свої орнаменти, кожне село свої має малюнки, колорит.
Іскандер Барієв – корінний кримчанин, проте тепер проживає в Києві. В рідному Криму окупаційна влада відкрила на активіста і захисника прав кримських татар кримінальне провадження. Чоловік каже, у Коломиї відпочив душею.
Музей Украины под открытым небом. Музей Украины, который демонстрирует одну из частей той культуры, культуры расписывания яйца. И я думаю, это будет интересно, я думаю, это будет привлекать.
В захваті від писанок і самі коломияни. Люди кажуть, у нашому місті багато цікавинок, а ці чудові мальованки будуть ще однією окрасою столиці Покуття.
Чудесні, надзвичайно гарно, що показана ціла культура цілої України. Ми маємо можливість насолодитися, нам така честь випала.
Писанка сама по собі у собі відтворює життя, так що Життя, як кажеться, для всіх цікаве.
Радіє подарункові і коломийський міський голова. Ігор Слюзар розповідає, з паном Добруцьким познайомився на конкурсі, де міські голови розписували писанки. Наш голова тоді зайняв третє місце. За це місце подарували 1000 кущів троянд. Тепер квіти цвітуть біля музею писанкового розпису. Так що мальованки – це вже друга столична нагорода.
Це наступний проект, який отримав логічне завершення. Ті всі писанки були розписані областями України. Це як символ єднання, що всі пишуть писанки, і писанка нас об'єднує.
Подякував організатору столичного фестивалю і подарункові для Коломиї і народний депутат Юрій Тимошенко. Обранець переконаний, писанкам з усієї України місце якраз у нашій Коломиї.
Київ то є голова, Коломия то є серце України. І будемо дружити надалі. Ми завжди так само з подяки будемо раді підтримати. Якщо потрібна наша поміч, кличте в Київ, всі приїдемо, підтримуємо. Кращого місця на Україні для ваших писанок, напевно, не існує і бути не може. Маленькі курчата позбігались до великої квочки, і все на місці, все як має бути. Ще раз вам дуже-дуже дякую.
До слова, транспортувати ці велетенські писанки з Києва до Коломиї вдалося завдяки фінансовій підтримці депутата Коломийської міської ради Ігоря Ільчишина. Ігор Добруцький запросив коломиян вперше взяти участь у параді вишиванок, який традиційно відбудеться у День Незалежності в Києві, та запропонував запровадити в Україні дні національного одягу.